Вітаю, українці! Тема сьогоднішнього відео буде присвячена коридорам. Як правило, довгий темний вузький простір дістається нам від забудовника. І його бажано позбуватись, якщо, звичайно, є така можливість. Але що робити, коли такої можливості немає, або коридор вкрай потрібен для планування приміщень? Тому, якщо ви або ваші друзі, власники помешкання з коридором, це відео саме для вас. Зберігайте собі, відправляйте друзям. А ще краще, якщо ви хочете крутий інтер'єр, замовляйте проект, реалізацію, і ви отримаєте не просто красиві картинки, а готове до заселення житло. Що ж робити, коли у вас довгий вузький коридор? Для початку дам підказки, як зменшити довжину. Додайте стінам вертикальних елементів – світильники, планочки або світлові лінії. Оформлення стіновим молдингом додасть шарму та ілюзорно розділить порожні стіни на декілька частин. Картини розбавлять і прикрасять одноманітний видовжений простір коридору. Дизайнерські двері створять таке ж саме враження. Розподіл коридору на дві функціональні зони скоротить довжину удвічі. Підказка, як розширити. Тумби і комоди мінімальної глибини дозволять зчитувати приміщення більш широким, ніж воно є насправді. Дзеркало по довгій стороні коридору зробить розрив і візуально розширить цю частину вдвічі. Покриття підлоги по діагоналі створить додатковий об'єм, а точкове підсвічування на стінах створить поміж ними додатковий простір. Усі ці прийоми мають бути в поєднанні зі світлими стінами.